Hello, it's me.
Гуляємо. Неділя, вечір, 31 квітня, тепло сьогодні. Спустились з гори. Там наш будиночок. Спустились отак. Чик-чик-чик-чик. І сюди, до водички. Лола вже ножки помочила. Да, Лола? Іди ножки помочи. Іди. Іди, іди. Іди. О, пішла. Що вона там нюхає? Ходимо, гуляємо. Тепло, хорошо. Просто прекрасно. По горі. Таке рідко буває, що ми просто гуляємо. Первоцвіти цвітуть, отакі зірочки такі. Потім фіолетові тут цвіточки якісь ще є. Вон наш будинок, бачите? Вітерець, правда, ну, такий не холодний. Фух. І Лола з нами пішла. Ваня пішов гулять, і вона з нами пішла. Ми разом йшли, потім розійшлись наші дорожки, Ваня пішов в одну сторону, ми в другу. А вона така дивиться туди, сюди, туди, сюди, туди. Куди піти? Пішла вроді за Ваней, а потім вернулася. Ще такі. Потім вернулась к нам.
Так, ну що, ідемо на виход. Згадала, ще ж перець вам хотіла показати. Я тут уже його переставляла 150 раз. Там баклажанчики, бачите, якісь вони, ну, на відео, може, і красиві, але так вони не дуже красиві. Це не буде більше в Аврорі брати. Купила в Аврорі насіння. Ну, не знаю, може, попалось таке. А перчик який красивий, ну, червоний красивий. Ну і жовтий, бачите, піднявся. Він навіть догнав і обігнав червоний. Дивіться, який перець. Тут, правда, ріденько. Ну нічого, мені хватить. Мені хватить з головою. Так що такі справи. Друзі мої, всім привіт-привіт. Хочу поділитися з вами своїми насінням квіточок. Я вже з вами ділилася, але ж я вже підкупляла деякі, і вже я не пам'ятаю, які вам я показувала, які не показувала. Ось зараз я покажу. Може, я ще буду докуповувати, ще не вечір, звісно, але хочу показати вам, чого я тут накупила. Дивіться. Отака айстрочка, альпійська суміш, багаторічна. Так. Ну, матіолу я вам показувала, однорічна. Це ночна фіалка. Айстра отака, Оксана, піоновидна. Як таку айстрочку було не прикупити, да? Не знаю, яка вона, багаторічна чи ні. Отакий дельфініум. У мене ж є там такий розовенький, а це фіолетовий. Такого у мене немає. Однорічник написано. Так, далі. Отаку я вам мальвочку показувала. Написана дворічна. Дворічна, вони бувають багаторічні. Ось така мальва, дивіться, багіра, чорна. Багаторічна написано, бачите, вони різні бувають. Різні види. Така хінацея біла, не показувала. Я колись садила, не вийшло у мене. Буду багаторічна, буду пробувати ще з насіння. Мені давали просто таку засушену головку. Я посадила, ну, поливала, поливала, але нічого не вийшло. Хризантема весна багаторічна отака. Так, далі.
Отака аурелія суміш, багаторічник. О, це окремо треба було. Я їх вже опять змішала, я їх розібрала, де багаторічні, де однорічні, де на гірку, де не. Ну, я їх вже 150 разів передивилася, як ото, знаєте, як, ну, ви поняли, хто. Як граюся, як ото дитина з іграшками, ніяк не награюсь, так і я їх розглядаю. Багаторічник оце. Нічна красуня така. Дзвоників такі багаторічні. Це, мабуть, все я хочу на гірку садити. Оце. Отакий багаторічний синій льон. Дуже симпатичний. На картинці взагалі класний. Делавея така срізна. Не знаю, що це за квітка. Це взагалі-то перший раз так от прямо скупилась по-серйозному. Ліатріс рожевий багаторічник. І він, бачите, я читаю, він починає розквітати і зверху вниз. Цікаво так. Отакий кокосовий лід я показувала вам однорічник, але все одно я хочу його на гірку саджати. Ну, подивимося ще. Я не знаю, як воно ще дойде до того времени. Така гвоздика китайська рання. От така агератум блакитний однорічник, яскравий. Суміш, теж агератум яскравий однорічник. Агростемма. Отака однорічник. Однорічне магічне коло. Алісум суміш. Не знаю, як польові якісь такі квіти. Духмяний горошок, низький. Суміш. Однорічна рослина. Ось теж душистий горошок, червона перлина, однорічник. Бальзамін, однорічник. Газанія, суміш, однорічник. Фацелія, однорічник, сапфір синя. Гіпсофіла, міраж, однорічник. Махрова космея. Помните, в дитинстві я пам'ятаю, як у нас біля школи їх багато було посіяно, і ми ходили, зривали лепесточки і на слюну клеїли на нігті. Ходили такі красиві, типу у нас такі нігті красиві, длінні. <laughs> Хто так робив? І мені за цього захотілося згадати оце дитинство, цей період, як ми дуріли. <laughs> Капець.
Хоч би вони, треба буде поливати, щоб були. Оце, дивіться, я побачила, таке цікаво, додому принесла, а воно, оказується, комнатне, стидлива красавиця, красуня кімнатна. І доторкаєшся до цих бубушек, і вони ховаються. Цікаве, треба буде посадити. А, до речі, каву отож я садила. Нічого там нема. Розрила одну, а вона сидить маком. Нічого з неї нема, то просрочене, нічого воно на це. Безсмертик махрова суміш сухоцвіту такий. Ну, це сухоцвіт, це в мене вже окремо було відкладено. Отак сюди. Ікебана теж сухоцвіт, це я вам показувала. Застигла музика суміш однорічник. Статица. Супрім пурпур сухоцвет. Такая, не знаю. Хризантема така гольчаста. Це я взяла в Аврорі. Одна вона там висіла, бідняга, я її забрала. Маргаритки такі я вам не показувала. Це я вже ось була в суботу в Миргороді, купила маргаритки. Думаю, як же це я була. А оце що означає, оце точечки? Це що означає? Двохрічне, да, воно? Суміш. А отут одна крапочка, бачите? Суміш отака. Я купила по десятці оце воно. От. Отакі у мене квіти. Дивіться, аж на 6 хвилин. У мене квітів. Квіточки мої, моє багатство. Ну ось, друзі мої, отакі в мене квіточки. Які у вас квіточки насіння? Які ви закуповуєте, які ви любите, яким довіряєте, пишіть. Мені цікаво. Може, я щось прикуплю. Бо я перший раз в перший клас. Так. Все, дівчатка, всього хорошого вам.